Пред иконой чудною слагаю словеса хвалебные сии. Радуйся, Царице преблагая, презри прегрешения мои. На кого воззрю аз недостойный, их кому прибегну в скорбный час. Призываю имя Пресвятое, Мати Света, не остави нас. Призываю имя Пресвятое, Мати Света, не остави нас.
Храм, давній храм. Такого храму у нас, навіть тут, не казавши в Хмельницькій області, а взяти вокруг, щоб в замку був збудований такий храм, храм, що він стоїть на одному столбі, на одному столбі храм збудований, зроблений склепом, який в нас в даний час це важко дуже зробити такий храм. Це є святиня із святинь.
Так, Сутковецький храм Покрови Пресвятої Богородиці тримається на величезному стовпі. Цей стовп доверху розширюється і утворює чотири склепіння, що спираються на нього. Таке архітектурне рішення – незбагненне диво. Складається враження, ніби церкву разом із людьми будували ангели. Земних і небесних будівничих напоумлював, надихав і укріплював сам Дух Святий.
Храм – это таинственное место, где живет полностью своей жизнью и присутствием самый, сам триединый Бог, Отец, Непостижимый, и однако, который через нашу приобщенность ко Христу делается и нашим Отцом, и Сын, который стал человеком, одним из нас, оставаясь Богом в полноте этого слова, который нам по Его собственному слову брат, друг и Дух Святый, который ниспосылается и пронизывает нас, и преображает нас постепенно в меру отчасти нашей веры, отчасти чистоты нашей жизни, но еще в большей мере в меру божественной любви и снисхождения к нам.
Наші предки в ті далекі часи, коли сутківці знаходились на південно-західному прикордонні Русі, що межувала з Диким полем, розуміли – без храму не стоїть жоден град, жодна весь. Не випадково в сонмі наших святих Бог прославив усі верстви слов'янорусів, простолюдинів і князів, воїнів і смиренних чернеців. Тому-то і земля наша родила рясно, і народ не вимирав, а ворог супостат, який приходив на Русь із мечем, від меча і погибель знаходив.
Полнота божественного присутствия здесь обитает с нами, в глубинах алтаря, и переливается через край, в храм, в храм, где мы все находимся, и дальше течет волной весь мир, который Бог создал по неизреченной, непостижимой для нас любви.
Село Сутківці розташовано в глибокій долині річки Ушиці в п'яти верстах на схід від містечка Ярмолинці. Місцевість гориста і здорова. Так описує географічне розташування Сутковець церковний історик Юхим Сіцінський. На думку краєзнавця Валерія Дичаківського, Сутківці походять від слова «сутки», тобто яри. Дійсно, село оточено природно утвореними ярами.
Місцеві жителі займалися переважно селянською працею. Тихий край мирних трударів. От тільки епоха була немирною. Сучасні науковці вважають, що на початку тринадцятого століття Сутковецька споруда була несакральною і мала вигляд оборонної башти. На думку одних дослідників, фортеця перетворилася на храм наприкінці тринадцятого століття. Інші датують її перебудову двома століттями пізніше і навіть називають дату – тисяча чотириста сімдесят шостий рік. Може, й воно й так, і на кордоні в Сутківцях спочатку звели військовий об'єкт. Проте в основі церкви фортеці лежить рівнокінцевий хрест, кінці якого закруглені і утворюють всередині храму чотири напівкола. Східне напівколо займає вівтар, у західному – вхід до притвору або церковних сіней.
Це дійсно є пам'ятник архітектури. Сюди, які приїжджають туристи, вони удивляються тому, є приїжджають і з Росії, є приїжджають і з Польщі, були от і з Германії, Німеччини, з Австрії були. Вони удивляються тому, що стоїть такий старовинний замок, храм.
Історія Свято-Покровського храму міцно пов'язана з історією Русі України і насамперед з історією козацтва. На тисяча чотириста дев'яносто другий рік вчені відносять першу згадку про дії козаків-християн, котрі в гирлі Дніпра напали на турецьке судно. А через сто років козаки опанували широку порубіжну смугу на півдні, що тяглася від Хмільника до Кам'янця. Саме на цей період і припадає поява Сутковецької церкви фортеці. Як ми вже зазначали, одні дослідники називають датою її народження кінець п'ятнадцятого, інші, зокрема Юхим Сіцінський, кінець шістнадцятого століття.
Бульба был упрям страшно. Это был один из тех характеров, которые могли возникнуть только в тяжелый шестнадцатый век, когда завелось казачество, широкая разгульная замашка русской природы.
Это было необыкновенное явление русской силы. Его вышибло из народной груди огниво бед.
Церква у Сутківцях не випадково присвячена Божій Матері. Козаки вважали її своєю покровителькою і заступницею і особливо шанували свято Покрови. Нащадки рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Русі, вони усвідомлювали свою землю, свою батьківщину домом Пресвятої Богородиці і боронили материнську оселю, обстоюючи тим самим національну свободу.
В каком-то смысле можно сказать, что Божья Матерь – это врата небесные, врата, через которые живой Бог вступает в мир, врата, через которые Он этот мир своим воплощением вносит глубины божественного присутствия.
Ад по мне злорадствует кромешный, воды волны надо мной шумят. Не остави мя, надежда грешных, призову Тебя, услыши мя. Питие слезами растворяю, пепел, яко хлеб, снедаю аз. Радуйся, царице преблагая, только ты еще взыскуешь нас.
Одна жінка, піднявшись наверх, не пробувши там і дві-три хвилини, вона звідти швидко зійшла на низ. І підходить, каже: батюшка, йдіть, я вам щось розкажу. Я кажу, що сталося? Вона каже, колись мені приснився, десять років тому назад приснився сон, що ви будете в такій святині, що ви почуєте дуже велику силу Божу. І вона каже, я була по всіх святинях. Я приїхала просто сюди погостювати, бо тому що тут проживає мій брат, а я проживаю у Росії. Я в Росії об'їздила багато храмів. Я не чувствувала ніколи такої сили Божої. А це я зайшла наверх, і мені цей сон збувся.
Через десять років цей сон збувається, що дійсно я почувствувала цю силу таку Божу, що зійшовши на мене ніби Дух Святий із небес.
Храм-оборонець збудовано ще в ті далекі роки, коли Подолія зазнавала набігів та спустошень басурманів зі степу, пише Юхим Сіцинський. Козаки відбилися від окупантів. Та ось спливла доба козацької звитяги, і християнська фортеця, яку не змогли зруйнувати чужинці, стоїть, наче воїн, поранений і покалічений своїми. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році в храмі був іконостас, витвір церковного мистецтва. Тепер це фактично макет, точніше кривавий бинт, що прикриває глибоку рану на тілі Божої Матері.
Це храм є історія нашої держави. Ну, цей важкий час, я розумію, цей важкий час. Важко, дійсно, но можна виділити якісь кошти, не так, щоб їх пустити, а дійсно пустити в діло, пустити в цю святиню, цю святиню, яка є дійсно наша гордість. Гордість нашої держави і дійсно цього села Сутківці.
Кажуть, штатні державники добряче шурували по сусіках і в дві тисячі сьомому році нашкребли аж півтора мільйона гривень. За ці патріотичні кошти спорудили тимчасовий, так званий консерваційний дах, аби те, чого не зробили з храмом басурмани, не довершили дощі, сніги, вітри.
Я камуже аз иду, вы не можете прийти, и вам глаголю.
Зараз рік уже дві тисячі одинадцятий. Ті півтора мільйона з державної казни, витрачених на збереження вітчизняної історії, перетворилися на свищі в шатрових банях. Шлях природним стихіям усередину храму відкрито, а на ремонт усієї церкви фортеці грошей так і не знайшли.
Тут вокруг ще цього замку був мур умурований. То почали робити ми оцей мур і не закінчили, тому що закінчилися кошти. Немає коштів, щоб зробити так, як воно було ті наші давні наші часи.
Сутковецька церква фортеця є пам'яткою архітектури, державною власністю, тому духовна влада не має права докласти рук до реставрації святині. Власник не дозволяє.
Ми вже пересвідчилися, як штатні державники бережуть свою власність. На смерть стоять. У церковному погребі лежать кістки, ось у цих мішках, останки козацького роду. За радянської доби в храмі був колгоспний склад, може, тоді їх і спакували. А може, історики-гуманісти у такий спосіб зберігають експонати своїх розкопок, матеріал для майбутніх дисертацій. І виходить, нікому поховати героїв України за християнським звичаєм.
Ну что, брат, может, увидимся или не увидимся. Прости меня, брат.
Бог простит.
И в другой раз.
Бог простит.
И в третий раз прости.
Бог простит.
Я казав, що давайте перехоронимо ті кості, щоб вони не стояли там у нас у мішках. Ну, нам запретили архітектори перехоронення зробити.
Як не парадоксально, але в авангарді супротивників відновлення козацької святині крокують науковці. Дехто з тих книжників наполягає, що після тридцяти років дослідницької роботи відновлювати храм нелогічно. Ще зарано, чи так кортить продовжувати студії. Фішка в тому, що в Європі спостерігаються аналоги Сутковецької фортеці, причому не сакральної, а саме оборонної споруди. Ну і хто ж візьме та відмовиться від закордонних відряджень?
Ох и много их.
По коням! По коням! Пробиваться! В одном кулаке пробьемся!
Люди, які тут проживають, я отут служу пару місяців, тут я служу в цьому селі Сутківцях. Люди тут непогані. І звідти вони приходять до цієї святині, вони так само вони лишають, кажуть, чому туди йти? Там немає. Все розвалили, іконостас забрали, який був ще тут іконостас. І вони як відкинули їх від храму.
Воронье одну беду пророчит.
Ископаша чужди нам ров. Только б ты Гефсиманийской ночью от Руси не отняла покров. О, отроковице, мати света, нету силы отступление зреть. Что еще просить мне в жизни этой? Дай мне православным умереть. Что еще просить мне в жизни этой? Дай лишь православным умереть.